Так, друзі, покажу вам, як виглядають збоку і невеличкий тест-драйв на Suzuki GSX S, GSXR. База в них, двигунів, підвізки однакова, але різна посадка. Почнемо ми з GSXR. Це 125-кубовий мотоцикл з механічною. Коробкою передач, 6 передач, спортивна така посадка, Ой, скажімо так, не сама зручна для мене. І з боку у нас GSX S. Звичайно ж з зручнішою посадкою, з ручнішим таким виконанням. От, і він більш, так, по посадці своїй комфортніший. А от, якщо взяти цю, то ця модель спортивна і мені на неї сидіти, ну скажімо так, не дуже зручно. Ска більш комфортна. Ну але цей спорт, що я вам скажу. Так, і коробка така м'ягенька. І... Приємна така робота двигуна. Зараз пересяду з порта на... на стріт. Звичайно, мені на тому ну, не дуже скажем високі. Не люблю взагалі Високі. Я не люблю спорти. Вони красиві. Вони красиві, але не зручні. Я люблю от таку красоту. Зручну оцю. Ооо, лапку забув. Ооо. О, ну все симпатичніший. Звичайно, збоку, можливо. Для когось симпатичніший, а для когось і красиво. Кольні О, ну, такий корпус одягнутий, красивий у GSX-R, звичайно ж, має право на життя, як і ця посадка. Да? Ну давай! Тарта для 125-ка, але такі цікаві емоції. Ну що, з GSX R ми прощаємось. А, от з драйв будемо продовжувати на, на цій модельці на GSX. Я там правильно забувся S. Стріт і Р, це я, я так розумію, рейсінг чи що. А, класна моделька, до речі, дуже. Мені дуже-дуже подобається. А, мій мотоцикл попередній, на якому я катався, це був була Yamaha mt 09 850-ка, циліндрова Кращого, цікавішого мотоцикла на сьогоднішній день я не бачу, але а, життя змусило продати. І що я вам можу сказати? Цей. Якби в мене була потреба кататися на мотоциклу, можливо, десь в місті там чи а, скажімо так більш на сільських дорогах, я б, мабуть, дійсно обрав би от такий варіант, економний, а, маленька кубатура. Він взагалі, я думаю, в районі 2 літрів не більше. І дуже-дуже для людей, які перший раз планують пересісти на таку техніку. Це ідеальний варіант, як я і сказав, він за, за АБС-системою. Це вам, звичайно ж, дуже буде допомагати. До речі, 13 тисяч обертів на тахометрі. Я вам скажу, це ого-го. М'якенька коробка взагалі я в скандаликах. Але щеплення я тільки підтягнув. Тут прямо, прямо нова техніка, але щеплення я трошечки, я трошечки підтягнув. Гальні, гальма-гальма вогонь. Гальма-гальма непогані. О, дорогу тримає так чудовенько. Гарна вилка передня взагалі без питань, що я вам можу сказати і підвізка тут е, дуже-дуже збита. Наше завдання на ЕСКІ на зрозуміти, яка в них швидкість максимальна. Е, ніколи ще не мав користування таку техніку. Перші враження ну, дійсно дуже-дуже круті. Е, збалансований двигунчик, немає оцієї вібрації, як китайців, там, Ну не знаю, ну, просто ну, Японія є Японія. Хоч він зроблений чи в Індонезії, чи в Таїланді, різниці якби, я не бачу. Це Сузуки і тут все на висоті. В принципі, дуже класний апарат, мені якби подобається, все, все супер. Конкретно для мене непоганий був би вибір. Супер, я, я дуже задоволений. Все максимально інформативно по, по приборці. По приборній панелі ніяких питань нема. З обертом зрозуміло, зрозуміло, на якій передачі. Все супер. Соточку вона їде, ця техніка взагалі. Здається, на 8000, тисячах. Ну давайте. Все круто, дуже крута техніка, 110-115 гірочки, але все ж таки тут грає роль грає роль вага, вага моя 90 кг, а на... на тахометрі було всього на все 8 тисяч, здається. Просто супер. Чудовий апарат, максимальна швидкість там в районі 110-120. Ну і це просто з головою для такого скажімо так, об'єму двигуна, для такого велосипеда, якщо в моєму випадку просто крутий, класний варіант для міста, для бездоріжжя, ну так собі, але доволі такий непоганий кліренс у мотоцикла. Саме головне, він економний. Ну, от, розхід, я думаю, в районі 2 літрів має бути. Так що кому до вподоби, телефонуйте, купуйте, що вам подобається, чи GSX, чи GSXR, поки вони є в наявності. Це максимально крута, максимально якісна техніка, яку можна на сьогоднішній день знайти в Україні. І підписуйтесь на канал, будуть цікаві пропозиції, цікаві модельки вже в дорозі нових мотоциклів, нової техніки. Буду вас радувати цікавими відео. Всім гарних дали покупок.